Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми чули євангельську розповідь про жінку, яка була скорчена вже вісімнадцять років і яку Господь зустрів у синагозі. Її тіло було настільки зігнуте, що вона не могла випростатися. І саме в суботній день Христос кличе її до себе, покладає на неї руки, вона негайно випростується та прославляє Бога. Ця подія теж не просто розповідь про чудо. Вона відкриває перед нами два світогляди. Погляд Христа, що приносить свободу та милість, і погляд начальника синагоги, який вміє берегти букву закона, бо в суботу не можна робити, так? То він береже букву закона, але втрачає його дух. Перше, що, на що хочеться звернути увагу, Христос сам помічає цю жінку. Вона не просить, не вигукує, не підходить до нього. Вона просто стоїть осторонь, як часто стоять ті, хто звик жити зі своїм стражданням у мовчанні. І вона теж. Скільки таких людей сьогодні у наших храмах, і не тільки в храмах, хтось у скорботі, хтось у самотності, хтось у тривозі, і нерідко ніхто не знає, ніхто не знає, які вісімнадцять років болю він носить у собі. Господь бачить кожного. Він бачить не тільки зовнішнє, але й тягар, під яким людина зігнута в душі, образу, страх, тяжку пам'ять, почуття провини. Христос не проходить повз. Він сам кличе: жінко, ти звільняєшся від недуги твоєї. Це слова, які сьогодні лунають кожному, хто приходить до Бога. Друге – сила дотику Христа. Євангеліє говорить, Він поклав на неї руки. Святі отці бачать у цьому образ благодаті, яка змінює не лише тіло, а й серце людини. І це дуже важливо. Не тільки тіло. І так повинно бути завжди, як Христос, як Бог доторкається до людини.
Коли ми беремо участь у таїнствах, особливо в сповіді та причасті, Христос наче торкається нас, випростує нас внутрішньо, повертає здатність бачити світло, дякувати, молитися, жити. Скорченість – це не лише тілесна недуга, це й духовна поза людини, яка дивиться весь час униз, на свої клопоти, проблеми, образи. Христос же піднімає наш погляд угору, до Бога, до вічності, до надії. Третє. Реакція начальника синагоги. Він обурений. Але чому? Тому що чудо відбулося не за правилами, не в той день. Як часто і ми буваємо схожі на нього, звичний порядок важливіший за міст, форма важливіша за зміст, буква важливіша за любов. Начальник синагоги дивиться на суботу, а Христос дивиться на людину. Він нагадує, чи не відв'язує кожен із вас свого вола або осла в суботу. Осла, вола чи іншу яку тварину. А жінка – це людина. То як тому даємо їсть, їсти і, і, і пити, а людину зцілити не можна? Господь показує, що закон Божий ніколи не був даний для того, щоб закривати шлях до милосердя. Якщо наше благочестя заважає нам виявити любов, значить це не благочестя, а духовна сліпота. І нарешті радість народу. Євангеліє говорить, увесь народ радів про всі славні діла Його, нашого Господа. Люди бачать чудо і радіють, бо милість Божа завжди викликає справжню радість. Коли хтось зцілюється в душі, коли людина після довгих років тягаря раптом випростується, радіють усі навколо. Так влаштована церква. Радість одного стає радістю всіх. Так повинно бути. Радість одного для всіх. І біль одного для всіх теж.
Брати і сестри, нехай сьогоднішня євангельська розповідь стане нагадуванням кожному з нас, що Христос бачить наш біль навіть тоді, коли ми мовчимо, що Його дотик у таїнствах здатен випростати найскорченіше серце, що милосердя завжди вище, вище формальних правил, що радість Божа – це плід зціленої душі. Коли ми не чуємо радість від нашої віри, ми православні, так? Ми віримо в Бога. Ми приходимо до церкви, ми йдемо таким шляхом духовним, духовного життя. Але коли нема радість, ми не радіємо, то наша душа ще не здорова. Це дуже важливо теж. Віра повинна дати нам радість. Амінь.